В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами чуємо дуже такий цінний, особливий уривок зі Слова Божого. Я б сказав, що в ньому якраз і звучить ота відповідь, навіщо ми ходимо в храм Божий. Що для нас такого особливого і важливого в тому, що ми приходимо до церкви. І тут якраз розкривається той сенс, тому що Господь приводить таку притчу, історію, в якій йдеться про те, що був один господар, який вирішив для своїх друзів, ближніх влаштувати свято. Перед цим він запросив їх всіх, вказавши енну дату, енне місце, і почав до цього свята готуватися. І коли вже все було готове, коли бенкет був готовий, він почав просити своїх слуг, щоб ті пішли і вже конкретно запрошували гостей, з якими попередньо було домовлено про це святкування. І коли слуги почали ходити по цих людях, то кожен із них відмовлявся від участі в цьому святкуванні. Один говорив, що я придбав поле, ділянку землі, треба її обробити, тому передай своєму господареві, що мене не буде, хай вибачає. Другий сказав, що я купив пару волів, треба їх випробувати, тому передай своєму господареві, що мене не буде, хай вибачає. Третій сказав, що я одружився, не сказав, що має клопіт, ну просто сказав, що одружився, маю дружину, тому передай господареві, хай, хай вибачає, мене не буде. По вагомих причинах. Ну, дружина може не пускає, всяке буває в житті. І отакі три приклади того, що люди відмовляються від участі в цьому бенкеті. Коли слуга це передає господареві, він розгнівався і каже тоді: йди на перехрестя, на узбіччя доріг, і всіх, кого побачиш, і хворих, і недужних, і сліпих, і хромих, і калік, всіх запрошуй, тому що свято готове, бенкет уже ось-ось розпочнеться, а гостей немає. Іди клич всіх. І покликав слуга всіх, і каже, ще є місце, іди клич всіх, тому що багато званих, але, вірніше, да, багато званих, але мало обраних, мало тих людей, які відгукнулися. В цій історії Господь показує те, наскільки Він по-особливому сприймає нас, людей. Під оцим бенкетом, під оцим святкуванням Господь вказує на те, що це щось особливе. І навіть сьогодні, в нинішніх умовах нашого буття, нашої історії, ми розуміємо, що коли нас кличуть в гості на якесь святкування, то ми зазвичай радісно відгукуємося.
І розуміємо, що на цьому святкуванні буде щось особливе, якісь емоції, якесь спілкування, якісь нові там знайомства, нові ідеї. В будь-якому випадку це буде хороше проведення часу. Ми до цього готуємося, там думаємо, що одягнемо, які купимо подарунки, як будемо вітати, якесь там слово готуємо. І зазвичай такі святкування, вони додають нам радості в житті. Ми збираємося за святковим столом, нам всім добре, комфортно. Зазвичай це привносить у наше життя, ну, якусь таку іскорку радості, оці святкування. Так от Господь вказує на те, що коли Він кличе до себе людей, Він кличе їх на святкування. Не кличе там, а заходьте в гості, картоплю разом викопаємо. Заходьте в гості, там фундамент зальємо. А кличе на святкування. Кличе для того, щоб подарувати кожній людині що? Радість, натхнення, святковість, урочистість, якої так мало в нашій людській історії. І кожного разу Господь на цьому святкуванні готовий до того, щоб зустріти гостей. У нього є всякі подарунки, всякі способи нас нагородити, привітати, розвеселити. Є у нього чим нас пригостити, якщо ми відгукуємося на оце запрошення і приходимо на це святкування. І наше богослужіння, наша літургія – це якраз і є оцей бенкет, тому що Господь часто говорить про колективне зібрання. Він каже, де двоє-троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Коли Господь зібрав своїх учнів на таємній вечері і встановив таїнство причастя, сказавши, що хто буде пити кров мою і їсти тіло моє, назвавши при цьому вино і хліб, той буде в мені, а я буду в ньому. Господь цим вказав тісний зв'язок нас з ним і його з нами. І коли ми знаходимо час, коли ми відгукуємося, коли ми все-таки визначаємося, що воли можуть почекати дві-три години, що поле за дві-три години там не заросте бур'яном, якщо ми підемо на це святкування, на цю зустріч. Тому що там ми отримаємо набагато більше. І людина навіть сьогодні нехтує цим закликом Божим. Здавалося, все просто. Господь не вимагає нас бути на цьому бенкеті вічно. Тому що ми знаємо, що гості, які довго затримуються, вони теж надоїдають. Господь нас кличе на певний час, на певний період. Він розуміє, що у нас є і поле, і до поля, і воли, і до волів у нас хватає чим займатися. Но Він хоче нас відірвати від оцього постійного побуту, постійних невирішених питань, які ніколи не закінчуються. Тому що той, у кого є справжнє поле, розуміє, що це цілий рік проблеми, вони не закінчуються. З року в рік одне й те саме. В кого є воли, то взагалі клопіт, тому що ти кожен день до них маєш зайти хоча б два рази на день.
В кого є жінка, там уже друга історія, без образ. Але треба розуміти, що більшість тих наших питань, побутових труднощів, проблем, які у нас є, вони нам не дають такої радості, такого натхнення, такого особливого перезавантаження, яке ми знаходимо у Бога. Розумом ми цього не завжди, не завжди це розуміємо, але душа наша цього прагне і душа нас тягне в храм. Ми розуміємо, що тут щось особливе з нами відбувається. Ми відчуваємо якесь нове життя для себе. І ми оживаємо, навіть якщо за тиждень ми трохи там померли, то тут, прийшовши в храм на богослужіння, ми трошки наче оживаємо, воскресаємо і розуміємо, що треба йти далі вперед. І сьогодні дуже багато на цю тематику ведеться розмов людьми, які самі не ходять в храм, про те, куди кому ходити, як молитися, в якій там церкві бути і тому подібне. Господь кличе всіх без винятку. Але ті, хто про це все говорять і цю тему піднімають, вони самі до церкви не йдуть. Багато хто там говорив, що треба Різдво святкувати двадцять п'ятого грудня, тобто сьогодні. І їх нема в храмі. Святкувати, тобто це означає, ну там, стіл накрити, а згадати Христа, так як для нас це християн важливо і зрозуміло, для цих людей це не цікаво. Тобто для них просто Різдво. Навіть не Різдво Христове, а просто Різдво, як якась подія. Але їм не важливе богослужіння, їм не важлива зустріч з самим Христом, з Богом. Для них це не потрібно, тому що, от як у цьому євангельському прикладі, люди знаходять для себе краще залишатися в своїх побутових питаннях, своїх проблемах, своїх вирішеннях. Це дуже добре, що в людей є якась справа, але набагато краще, коли ти трошечки маєш можливість доторкнутися до більшого, до кращого. І як ми бачимо в цій історії, Господь не намагається показати от оцю зустріч з ним як щось таке особливе, обов'язкове, потрібне, нагальне. Ні, він просто запрошує на свято. А людина сама приймає рішення, їй відгукнутися чи ні. Якщо вона відгукується, то вона стає учасником свята. Якщо не відгукується, то вона залишається у своїх побутових проблемах, труднощах і, як то кажуть, життя в цілому й не бачить. Тому кожен із нас робить вибір, чи відгукуватись на те, що нас Господь запрошує, чи залишитися вдома. І як ми бачимо, що той презент, та частина свята, привітань, ті подарунки, які Господь нам готував, Він може передати іншим.
Тобто не обов'язково ці подарунки, які нам були предназначені, вони будуть нас чекати. Ні, Господь сказав, що іди поклич всіх, кого знайдеш, сліпих, хромих, калік, знедолених, нещасних, всіх, кого знайдеш. Тому що я звав багатьох, ну а обрані тепер стали вони. Тому, може, й на нас чекало в храмі якесь особливе дійство. Можливо, на нас чекала якась ідея, якась нова думка, якісь особливі відчуття, які були нам потрібні. Господь для нас їх готував, тому що в нас був запрос, але ми не прийшли. Ми не скористалися цим запрошенням. І те, що Господь готував конкретно нам, воно піде іншим людям. І люди отримають Божу дію. Тобто Господь не буде за нами бігати, що я ось для тебе ж приготував, візьми, скористайся. Він буде продовжувати діяти в історії тих людей, для яких це важливо, для яких це необхідно, які в цьому знаходять сенс. І ми бачимо, як було в Євангелії, що Христос ішов до всіх, але в першу чергу Він ішов до тих, кому був потрібний, для кого це було важливо. Ті, хто його звинувачував, ті, хто шукали спосіб його вбити, там придумували всяку брехню, Господь з ними теж там час від часу вступав в невеличкий діалог. Але Він продовжував служити тим людям, яким Він був потрібний, для яких це було важливо. І Господь і сьогодні діє. І скільки б там чого не говорили на Бога, на церкву, на людей, які служать Богові, на тих людей, які вірять Богові, Господь буде діяти. Але люди будуть і отримувати кожен своє. Той, для кого це важливо, отримає важливе. Той, кому це не потрібно, не цікаво, ну той своє отримає. Той залишиться на своєму полі, своїми волами, своєю жінкою, умовно кажучи. Але Господь милосердний, і Він знає нашу історію, знає, наскільки нам непросто самим себе змусити, наважитися. Тому Він не залишає нас, а кожного разу ми для себе чуємо якусь настанову, якесь побажання, якісь слова підтримки, в яких ми можемо знайти відголосок конкретно і для своєї ситуації, для своєї історії. Тому що сьогодні дуже багато різних процесів відбувається. Сьогодні дуже такі часи цікаві настали, коли, от як сказано в Євангелії, що той, хто думав, що вб'є Христа, той думав, що буде робити Божу справу. І Христос пізніше каже своїм учням, що коли будуть вас вбивати і будуть думати, що вас потрібно не вбити і знищити, то будуть думати, що роблять справу Божу. Тобто, ну, такі парадоксальні речі, але вони вже були очевидними в часи Ісуса Христа. І ми знаємо, як на ньому це відобразилося. Що його реально вбили, без всяких сумнівів. І совість нікого там не турбувала. Тобто взяли і вбили. Придумали купу різної брехні, і з допомогою цієї брехні, різних маніпуляцій суспільства Христа розіп'яли.
Але ніхто ж не думав, не гадав, що так обернеться для людства смерть Христа, що Він візьме і зробить неймовірне, воскресне, здолає зло. І оця неймовірна дія Бога в нашій історії, оця його непередбачуваність, яка руйнує плани зла, вона підкреслює те, що ми, християни, сьогодні не повинні перейматись, хвилюватись, розкисати в жодному разі, тому що Господь діє непередбачувано, діє особливо. Там, де ми по наших людських мірках, може, вже й не думали, що так може вийти. Але Господь себе проявляє. І ми навіть за оці місяці війни ми бачимо, скільки було різних планів у зла, скільки всякого такого відбувалося, що ми навіть самі були на краю, фактично, ну, можливо, свого життя, можливо, навіть якихось там своїх переживань, що ми не знали, що буде далі. Але Господь продовжує хід нашої історії, дає нам шанс ще проявити себе в цьому світі, ще привнести якусь цінність, ще йому послужити і трошки послужити людям, які нас оточують. Тому, дорогі браті і сестри, Господь дійсно кличе багатьох, багато званих людей, але обраних мало. І хотілося б повернутися до нашої нагальної такої нинішньої ситуації, коли нам особисто доводиться зустрічатися з людьми, які нас дискредитують як віруючих, як українців, які намагаються нам приписати якісь, ну, такі надзвичайні фантастичні ролі і суперсили, які нам непритаманні по різних причинах. Але на нас так дивляться, нас так сприймають, то треба сказати про наступну річ, що от уявімо собі, що ми з вами от постояли в церкві, помолились на службі, а потім виходимо з храму і один з одним: ти не так молився на цій службі, а я молився так. Ну, ми до такого не доходимо, тому що кожен молиться про своє. І кожен приходить зі своїм до Бога. І нам нема коли дивитися, хто там що як, бо у нас свого вистачає. Люди, які до церкви не ходять, для яких незрозуміле богослужіння, не в тому плані, що воно якесь незрозуміле там по текстах. Серце їхнє не відгукується на слова Божі. Ми їх не засуджуємо, ми їх не критикуємо, ми навпаки молимося за них і бажаємо їм благополуччя, щоб Господь теж їх привів. Бо Він каже, що є ще вівці не від цього двору, яких мені треба привести. Господь дбає за людей, які знаходяться і за межами церкви. І Він їх теж хоче привести. І нам в цьому треба постаратись Богові допомогти, щоб своїм життям, своїм прикладом зацікавити людей, щоб вони теж прийшли до церкви, в оцю огорожу.
яку збудував Господь, як захист від зла. І нам треба розуміти, що коли люди нам говорять якісь негативні там звинувачення, дискредитують нас, вони говорять це не в площині Слова Божого, не в площині віри. Вони це говорять на основі своїх внутрішніх якихось непорозумінь, переживань, тому що вони самі перебувають у конфлікті зі своєю душею і в конфлікті з Богом, тому що не можуть його зрозуміти, не можуть його впустити в своє серце. І здебільшого ними керує якась зневага, ненависть навіть, агресія, тому що ти ходиш там в церкву, ти там молишся, а це неправильно. Можна б сказати було так, що давай спочатку підемо в церкву, помолимося на службі, а потім, якщо будуть те запитання, вийдемо і після служби на церковному подвір'ї поговоримо. Правильно молились ми чи неправильно. Тоді б риторика б діалогу виглядала по-інакшому. Но коли нас втягують в розмови, які не є релігійного характеру, які не мають перспективи для спасіння нашої душі, і нас просто вони ну, трохи розхитують наш внутрішній світ і псують наш спокій, то це є така проблема. Але ця проблема була і в часи Христа, і в часи апостолів, і в часи перших християн, і в процесі існування церкви знаходились люди, яким не подобалося життя тих, які пішли за Христом і йому вірять. І ми це все знаємо, ми це все розуміємо, тому сьогодні можна було б дивуватися, якби нам це було все невідомо. Але дивуватися треба лише тому, що ми самі знаємо, що це гріх, і в нього ліземо. Нам треба працювати над собою, тому що в нас свого вистачає. І помічати, хто там, що там, як, нам дійсно нема коли, нема на це все часу. І Господь сьогодні нас персонально кличе, до нас сьогодні персонально звертається. Господь бажає, щоб ми зібралися з думками, з силами, прийшли до Нього, тому що Він тут, Він кличе нас, і для кожного із нас у Нього щось є своє, щось особливе, індивідуальне, яке саме на нашій історії відобразиться благополучно. Амінь.